Давайте поговоримо далі про інші речі, і, звичайно, мова піде про те, що Сполучені Штати Америки завдали удару по Ірану. Фактично, США, що вони вступили у війну. І про це далі ми будемо говорити, але спершу напишіть, звідки ви нас дивитесь, друзі. Дякуємо, що дякуємо тим, хто вже дописав. Пані Анастасія пише, що з Італії, з Дніпра пані Людмила, з інших міст дописують користувачі, глядачі. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, друзі, все це дуже важливо. Не полінуйтесь, будь ласка, напишіть. З Брукліна, пані Валентина, добрий ранок вам. Як там у вас погода в Брукліні? Дописуйте. А я поки що скажу вам, друзі, ну, гарячу новину, breaking news, що Сполучені Штати Америки нанесли удари по Ірану. Ось так виглядає ситуаційна кімната в Вашингтоні, в якій були присутні всі представники американської влади на чолі з Дональдом Трампом, який е, був у кепці Make America Great Again. І от е, ви бачите, хто там разом з ним присутні, високопосадовці різні, Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, і він же паралельно ще і е, радник Трампа з питань нацбезпеки. Як би смішно це не звучало, але так і є. Джей Ді Венс, який з задумливим обличчям і дуже діловим обличчям спостерігає за тим, як американські винищувачі Бі два наносять удари. Мало хто з них, судячи з виразу облич, взагалі розуміє, що відбувається. Багато хто з них, судячи з виразу облич, вперше в такій кімнаті, але, ну, кого обрали американці, з тим і треба працювати. Тому що США нанесли удари по Ірану, це найголовніше. Були атаковані три ядерні об'єкти в Фордо, в Натанзі і Ісфахані, друзі. Літаки скинули повний боєкомплект бомб на об'єкт Фордо. Reuters повідомили, що удари наносили стратегічні бомбардувальники Бі два, які здатні нести протибункерні бомби Джі Бі Ю п'ятдесят сім. Сполучені Штати Америки повністю знищили об'єкти Ірану по збагаченню урану, заявив Дональд Трамп. Про здійснену атаку Трамп оголосив у себе в соціальній мережі Truth Social. Атака США проти Ірану стала першою з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Можете собі уявити, друзі. А, до речі, давайте покажемо, чим конкретно наносили, наносили удари. Ось, ось цим. Ізраїль е, був попереджений про ось цей удар, який готувався американцями. Передав телеканал ей бі сі News. Після атаки США, е, після атаки США армія Ізраїля пожорстчила обмеження для населення, е, заборонивши зібрання, скупчення на вулицях і роботу більшості підприємств. Трамп назвав момент історичним для Сполучених Штатів, Ізраїля, а також всього світу, і закликав Іран погодитися припинити цю війну. Навіть так.
Що у нас відбувається далі, друзі? Давайте проговоримо. Е, наступне. Мова про те, що відреагували одразу журналісти. А, що, про що відомо? Давай, подробиці атаки. Удар припав на три ключові ядерні об'єкти – Фардо, Натанза і Ісфахан. В нальоті брали участь бомбардувальники Бі два, як я вже сказав. Об'єкт Фардо, ймовірно, повністю зруйновано шістьма авіабомбами. Ще два ядерні об'єкти знищені за допомогою тридцяти крилатих ракет «Томагавк». Тобто томагавки, томагавки також випускали. Томагавки випускали також. Іранське телебачення заявило, що всі громадяни військових США відтепер вважають законними цілями. Це означає, що Іран може а, вдаватися до таких речей, про які ми навіть і думати не могли, коли на вулицях мирних міст інших країн, які знаходяться на інших континентах, можуть, а, може бути, в принципі, просто різанина, як ви розумієте. І можуть бути теракти, може бути все, що завгодно після цього, тому а, всі ми маємо бути готові. Ну, всі ми, в першу чергу американці, звичайно, але, як ви розумієте, ці, ті люди не будуть розбиратись, хто там. Тобто, не їхньої зовнішності всі будуть іти під ніж. Не хочу тут нікого лякати, але просто кажу про те, що ймовірність така також існує. Далі, е, наступне, значить, Іран назвав атаку грубим порушенням міжнародного права, пригрозив відповіддю. За даними Сі Бі Ес, Сполучені Штати повідомили Іран про атаку заздалегідь, наголосивши на її обмеженому характеру. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху назвав рішення президента Трампа завдати удару сміливим. Сміливо говорити, що Трамп сміливо себе повів, я вам скажу так. Але Нетаньяху знає, як ключики підбирати до характеру Дональда Трампа, і е, йому це вдається робити, тому, тому Трамп до нього так ставиться. В принципі, я вам можу, можу сказати, що не, не багато людей можуть себе поводити з Дональдом Трампом, але йому треба показувати характер і показувати яйця, вибачте на слові. Е, тому я переконаний, що іншого виходу, ну, наприклад, в нашому, в нашому випадку не було, коли ми говоримо там про овальний кабінет. Давайте поговоримо тепер про те, як, значить, про, про що пише, про що пише преса, друзі. Ні, давайте для початку я вам покажу світлини того, як НАСА зафільмувала, що там відбувається на вражених об'єктах. Тому що там, я так розумію, а ні, не покажу вам ці світлини, покажу інші. Тому що, як я, друзі, розумію, там палає добряче. Тобто НАСА фіксує в районі Фордо вранці пожежі, які відображає спутник, спутник, супутниковий сервіс НАСА. Перший з'явився о другій двадцять дев'ять, другий о другій п'ятдесят чотири за місцевим часом. Сі ен ен повідомляє, що пожежі були зафіксовані приблизно за годину до того, як Трамп оголосив про удари по Ірану. Дивно, в такому разі це дивно. Значить, що ще хочеться сказати?
Іранський журналіст, якого ЗМІ називають соратником верховного лідера Ірану Алі Хаменеї, Хасейн Шаріат Мардарі, перепрошую, призвав, закликав, вибачаюсь, нанести ракетні удари по кораблям військово-морських сил Сполучених Штатів Америки і закрити Ормузьку затоку, яка сполучає Персидську затоку з Оманською затокою, ключовим маршрутом транспорту, транспортування нафти. Зараз детальніше про це поговорю, тому що це може бути взагалі третя світова. Офіційної реакції від Ірану на американські удари поки що не було. Ну, ну як це не було, якщо були удари? Що ж ви пишете таке? Аббас Аракчі, це міністр закордонних справ Ірану, якраз він і відповів цілком офіційно, що Іран залишає за собою право на відповідь і захист суверенітету. Аракчі каже, що Тегеран звинувачує Ваш... Вашингтон в грубому порушенні міжнародного права і правил. Правил. Ні, давайте от що ми зробимо. Нова війна на Близькому Сході – це тікер гарний, але ми його змінимо, тому що глядач має розуміти, що взагалі відбувається. Я цю да, клавіатуру так обожнюю. Так от, Аббас Аракчі говорить, друзі, саме про це. Тобто, що це означає? Що Іран вже реагує. Іран вже реагує. Іран каже про те, що ми залишає, залишаємо за собою право а, розбомбити Сполучені Штати Америки. І я не виключаю, що вони будуть бити по судам, вони будуть бити по інфраструктурі, вони будуть бити по базам, вони будуть, зокрема, наносити шкоду громадянам Сполученим Штатам Америки. Тепер вони вважають це законною ціллю. Розумієте? Тому, друзі, будемо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація на Близькому Сході і е, оперативно вам повідомляти. Але це ще не все, насправді. А, тому що, ну, нарешті, важко говорити одночасно і, і щось друкувати. Тому, да, Сполучені Штати розбомбили іранські ядерні об'єкти. Тегеран звинувачує Вашингтон у цьому і каже про серйозні наслідки. Аббас Аракчі каже, що Іран також ініціював скликання Радбезу ООН. Ну, от і побачимо, що там буде. Ви знаєте, в Сполучених Штатах після цього також переполох. Переполох в Сполучених Штатах, тому що не всі згодні з тим, що зробив Дональд Трамп, яке рішення він ухвалив. Чому? Тому що лідер демократичного, демократичної опозиції у Сенаті Чак Шумер закликав Трампа відповісти перед Конгресом за удари по Ірану. І він заявив, що Трампу не дозволено одноосібно вести націю до війни без стратегії. А він також вважає, що небезпека є масштабною, тривалою і руйнівною.
ем, для е, Сполучених Штатів після ударів е, США по об'єктам в Ірані. Тобто ми бачимо, як опозиція в особі демократів активізувалася, як вони виступають проти Трампа. Ну, виступають проти Трампа, це м'яко кажучи. Так, вони йому опонують саме таким чином. Тому ми, ми будемо, звичайно, спостерігати за тим, яким чином а, демократи будуть діяти, але це може призвести, далі я скажу, до імпічменту і заспойлерю, що це цілком можливо. Тому спершу декілька слів про те, що Сполучені Штати використали шість бомбардувальників Бі два, щоб скинути дванадцять бункерних бомб на ядерний об'єкт Фордо. Сі ен ен про це повідомляє. За словами чиновника, який Сі ен ен про це каже, підводні човни також випустили тринадцять крилатих ракет «Тлем» по двом друг, іншим об'єктам на Натанзі і Ісфахані. Але «Тлем», бачите, це не, це не томагавки, це інші ракети. Чи це те саме? Хто тут, хто в курсі? А ну-ка, подивіться, будь ласка. Тлем, що це за ракети? А, так це одне й те саме, да, Тлем або Томагавк. Land Attack Missile. Да, я перепрошую, треба було просто перевірити, завжди дуже цікаво. Тому дійсно, це ракети Тлем або ж Томагавки, як їх по-іншому називають, і от вони були випущені і знищена інфраструктура. Далі пишуть про те, що напад США на ядерні об'єкти показав, що вони брали участь у плануванні першочергової атаки Ізраїлю на Іран. Про це мовиться в офіційному ем зе ес Ірану, де відмічається, що мовчання світової спільноти на цю ситуацію поставить світ під безпрецедентну загрозу. Тегеран також вимагає екстреного засідання Ради керуючих МАГАТЕ. В МАГАТЕ, до речі, заявили, що не виявлено там якихось радіоактивних частот і нічого подібного там не, немає, все, все під контролем, все окей.